Оця людина, я попросив, і зараз буде тут, я зараз буду дуже, дуже голосно розмовляти, тому що йому все одне на киян, що нас вбивають. Оце прийом отакий.
І одне єдине питання.
У нього обід, у людини обід. Ти до нього приходиш, кажеш йому факт, я ж не видумую, мені є що сказати. А він каже, у мене обід, ідіть, ідіть, ідіть звідси, не мішайте гроші рахувати, можливо. Ну, тут таке. Це у нас. Я вибачаюсь. Щас, так. Олексій Іванович, дайте телефончик, будь ласка. Нам треба один номер набрати.
Вам який телефончик?
Для набрати, будь ласка.
Будь ласка, виходьте з ефіру.
Ні, ну, щас. А ми не будемо виходити.
Можна і так.
Набери, будь ласка, цей номер, що я тобі дав. Ти подиви, це вдумайтесь, у нього обід. У нас кричуща ситуація, нас травлять. І травить хто? Чиновники? Мені є що сказати, мені є що показати. У нас тисячі звернень за 5 років. Тисячі. Нехай тільки комп'ютер подивиться, скільки від нашої громадської організації. Так, ще ми на телеканал зараз поїдемо по Новопетрівцям. Вже 12:30. Як його там звати? А.
Алло.
Доброго дня!
Доброго дня.
Олег Юрійович.
Так.
Вас турбує Єнотов Василь Сергійович. Такі називають мене в інтернеті київський ревізор. Я до вас звернувся, зараз знаходжусь в КМДА. Мені надали відповідь, але відповідь не відповідає моєму запиту, що я зробив на вас, і ваша підпис, що перший заступник директора Олег Куявський надав таку відповідь. Скажіть, будь ласка, на запит стосовно дронів, по чому закупало КМДА, у яких фірм.
На який запит?
Я там чітко це вказав. Я сказав, надайте мені перелік цих 974. І в мене зараз прямий ефір, дуже багато людей нас дивляться, і я зараз з вами розмова. От ми в прямому ефірі. Я от зараз дзвоню вам як заявник, сижу в КМДА. Мені надали відповідь дуже, вона суперстисло і суперечить моєму запиту.
Стислу.
Як так можливо, коли я питаю про біле, а ви мені пишете про чорне? Ну, можливо, ви не знаєте, можливо.
Там же ж, мабуть, є виконавець, я був підписантом, але разом з тим, я так розумію, що надала вам інформацію і витяг з системи Прозоро, і там є повністю вся інформація про кількість, про номенклатуру, про ціну. Все-все-все повинно бути зазначено.
Тобі ж, якщо зараз зайду за цією, як ви кажете, з ваших слів, якщо зараз зайду за оцією силкою, то мені все з 24-го року по 25-й включно, я получу інформацію на одній силці. Правильно я вас розумію? Чи це...
Да, тому що ми, да, бо ми закуповували тільки один раз
В смислі один раз?
безпілотні літальні апарати, і відповідно там інформація про...
Як це один раз? Кого є в 24-й рік. Я Кличко лічно видавав, передавав, закупали. І в цьому році закупали не один раз і передавали. Як це один раз?
Ні, дивіться, ви путаєте різні речі. Ми, як департамент, закупівлю здійснювали один раз в минулому році.
Те, що ви бачите, що закуповується, це мова йде про фінансування військових частин у вигляді субвенції. Відповідно, ми передаємо їм кошти, вони закуповують, а потім звертаються до міського голови, який там до них приїжджає і...
Стоп, як це? Стоп, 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 подождіть. Я бачив, що ви виходили і ви передавали прямо перед входом в КМДА. У мене штук 10 таких відео є. Ви дрони передавали, а не гроші.
Да, так я ще раз.
І в різні дні. Скажіть, будь ласка, де я вас попросив, надайте цю інформацію.
Да. Це відповідно матеріально-технічні засоби, які закуповуються безпосередньо військовими частинами.
Стоп. А що ви передавали тоді? Де ви це взяли, те, що ви передавали дрони?
Це військові частини закупили за кошти міської громади і прийшли подякувати територіальній громаді
Біля входу? А.
за ті засоби, які вони закупили за кошти територіальної громади.
Я такого. Ти що? Ну подождіть, мені дуже цікаво. Тобто, це не закупала КМДА ці дрони, правильно я розумію?
Це була виділена субвенція з міського бюджету військовим частинам.
Так, стоп, подождіть.
Тобто кошти були виділені на військові.
Виділені. А це було що, Фількіна грамота біля входу, що КМДА закупило, ну писали ж, КМДА закупило дрони, передало дрони.
Не почув ще раз. Алло?
Да, я вас слухаю.
Да, ще раз не почув.
Дивіться, за 24-25 рік. Я більше 10 відео бачу, де Кличко виходив і КМДА передавало дрони. Ми закупили дрони, ми передали дрони. А зараз ви кажете, що ми дрони не передавали, ми їм гроші виділяли.
Ні, я думаю, що ви неправильно зрозуміли або неправильно прочитали повідомлення.
А ну розкажіть мені, щоб я правильно зрозумів.
Мова і в повідомленні сказано про те, що за кошти міського бюджету військові частини закупили і, відповідно, передача була тих безпілотних літальних апаратів або інших засобів, які закуплені за кошти міської громади.
Технологія. Так, стоп, дивіться, я написав заяву. Да, стоп. Ви щось я...
Так, і попросила надати інформацію, що закуповувалося.
Подождіть, прошу надати наявні документи з 24 року, дати відомості на запит щодо, яка кількість марка.
Да. І ми вам надали. Закуповувалося безпосередньо.
Подождіть, не перебивайте.
Є міська цільова, якщо можна, я вам ширше поясню. Є міська цільова програма «Захисник Києва».
Давайте.
Вона в відкритому доступі, побачите, і там є ряд заходів.
Да я не буду, я не лажу по інтернету. Я прийшов, мені потрібні відповіді, щоб потім розуміти, кого звільняти. Я зараз зробив запит. Подождіть, не перебивайте, будь ласка. Я бачу ваш підпис, у мене є заява. Я попросив вас надати наявні документи з 24 року, додати відповіді на запит щодо. Перше, подождіть, не перебивайте, дайте, ви ж не знаєте, ви підписали, а мою заяву, можливо, ви навіть не бачили.
Що закуповувалося
Яка кількість, марка, ціна та через які юридичні особи проводилась закупівля дронів за бюджетні кошти міста Києва? Друге питання.
Надати усі наявні ідентифікатори Прозоро на тендерні закупівлі дронів за бюджетні кошти міста Києва за період з 24-го додати відповіді на запит. Тобто ви сказали, щоб я на майбутнє розумів, що КМДА не закупало дронів. Правильно я розумію?
Ні, КМДА здійснило одну закупівлю дронів, інформацію, про яку ми вам надали.
Оце одна закупівля, все, що КМДА закупило, правильно? І все. За 24 рік і 25 включно.
Да, все, да, всі інша допомога відбувається у вигляді субвенцій військовим частинам, які закуповують, в тому числі безпілотні літальні апарати, за кошти, які надані у вигляді субвенції від міста.
Тобто перечисляють кошти на військові частини, так виходить?
Це що це субвенція. І кошти, коли виділяються з міського бюджету шляхом
Захисник Києва.
у вигляді субвенції,
Києва. У вигляді как?
Суб.
да, субвенції
Суб.
Субвенції. Так.
з місцевого в державний бюджет,
З місцевого в державний бюджет.
Державний бюджет.
да, за кодом,
Бюджет. Що-що?
А, за кодом.
А, за кодом.
Ні, за окремо. Код окремо.
за кодом
Код який там?
Який код?
9800,
9800.
в кавичках субвенція
Субвенція.
з місцевого
З місцевого.
З місцевого
в державний
в державний
Державний бюджет.
бюджет
бюджет
на
на
соціально
соціально
економічний
економічний
розвиток
розвиток
регіону.
регіону. Тобто, і закриваються кавички.
І закриваються кавички. Ну, ви можете зробити запит, ми вам навіть можемо дати загальні цифри, скільки було виділено протягом років, і це ж просто дамо вам письмово цю відповідь.
Ні, мені цікаво, допустимо, 24-25 рік включно. Тобто, я до вас звернувся, ви мені кажете, що Київська міська рада тільки один раз закупала дрони. Все, на цьому точка, правильно я розумію?
Так точно. У 24-му році.
У 24-му році. У 25-му ви закупляли щось?
Ні.
Не закупляла. Значить так, що ми маємо? Тобто кожного разу, коли я дивився телебачення, що Київська міська рада передає дрони, це була брехня, як я зрозумів?
Ні.
Ну як, ну ви ж не закупали?
Ми закупили тільки один раз, але ж ми фінансуємо військові частини, які закуповують дрони.
Стоп, стоп, ні, давайте, стоп, дивіться. Стоп. Так ви гроші виділяли чи дрони?
І... Ні, ми кошти виділяли.
Так, а чого ви на всю Україну кожного разу казали, що ви закупили дрони? Ви закупили. Київська міська рада від киян закупає дрони, закупила дронів, реби, і ми передаємо.
Ні, треба прочитайте просто повідомлення. Там мова йде якраз про фінансування, так і пишуть, про фінансування. І вказано. Потім, після того, коли військові частини закуповують, вони приїжджають подякувати територіальній громаді за допомогу.
Везуть дрони, бензин тратять, щоб привезти ці дрони, вигрузити, показати і увезти.
І
Правильно?
ну, тільки не все, що вони закуповують, а якусь невелику частину, щоб показати, що вони закупили, приїхали подякувати територіальній громаді.
Невелику частину. Ага.
Корупція на
Коротше, ну блін.
Зрозуміло.
Я що-то там субвенція, там фірмочка
Ну, як військовому розуміло, зрозуміло, де відбувається.
Код вот это есть, да, Вася?
прокладка дуже дорога. Да. А дивіться, а скажіть, будь ласка, як, чи можливо зараз, да, от у вас є номер мій, да, чи можливо мені надати інформацію за 24 рік, по 25 включно, така сама заява, тому що я просив про одне, ви мені да, надали, що тільки один раз, я цього не знав,
Код есть. Скільки було перечислено?
Так. А ви зараз запитайте, скільки виділено фінансування на військові частини, можете навіть з 22-го почати, і ми вам дамо відповідь, скільки було виділено коштів.
вибачайте, що Ні, я не хочу, мені треба 24-25 рік, от мені цікаво.
Ну, тоді запитайте тільки про 24-й, ми вам офіційно надамо відповідь.
Скажіть, будь ласка, а можна ли знову заяву писати, да? Ви мені допоможете це от, правильно?
Та в довільній формі.
В довільній формі.
От як ви писали попереднього разу.
Ага. Все тоді дякую вам.
На рахунок.
Ця ж сама інформація, вона, в принципі, у вигляді звітів так само зафіксована на сайті Київської міської державної адміністрації.
Пишемо ще раз. Ні, я то розумію, але я привик.
Вірніше, Київської міської ради ви зможете знайти. Але якщо не знайдете, ми вам можемо і написати, але вона в відкритому доступі, там все є.
Да, але це дуже добре, але я люблю бумаги, прізвища.
Ну, воно теж у вигляді бумаг і офіційно опубліковано, але ми вам можемо і написати.
Так, я зрозумів. Тоді дякую вам. Зараз пишемо ще один запит.
Да, нема за що.
Да.
На зв'язку.
Да, дякую.
Чудово. Вася, слухай уважно.
До побачення.
До побачення.
Слухай уважно.
Що?
Нехай нададуть, значить, яка сума була перечислена протягом 24 і 25 років на цей рахунок.
Та зараз напишемо. Так.
Потім.
Подожди, Олексій Іванович. Так, від кого?
Розумієте?
Тобто ви зрозуміли, ну, яка картина маслом? У нас виходить, що
Дві составляющие по дві части.
кожного разу, коли я бачив телевізор, що Київська міська рада закупила, це була брехня, що вони закупали. Закупала військова частина.
Я ніколи не дивлюся той телевізор.
Та я вже забув, що таке телевізор.
Передали дрони.
Я вже 3 роки не дивлюся, як воюю 3 роки, четвертий год пішов вже.
Кличко неодноразово це сам казав.
Де?
Я не дивлюся.
Я у 20-му як перестав дивитися до сих пор.
Цікаво.
Висить така картина на стіні.
Да.
Чорна. Чорний квадрат.
Зараз ми напишемо заяву, побалакаємо. Мойсенко. Так, це Хрещатик, це...
Єнотов.
Так, подождіть. Це його, це його прізвище ми.
Я його не дивлюся, як пішов воювати, я не дивлюся.
Так. Що там треба ще?
А приїхав в відпустку, а тут такий безлад.
Телефон.